Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження, це Hyundai Accent. Автівка у нас дві тисячі сьомого року випуска. Продається вона від одного власника з салону, абсолютно одного власника. Ось такий вигляд вона має по лакофарбовому покриттю. Тут стоїть наднадійний двигун один і чотири бензин. В поєднанні з механікою дає максимальну надійність. Ось такий вигляд автівка має ззаді. Максимально просте та надійне авто. Присутнє в нас тонування вікон. Також диски в нас титанові є. Зараз покажу вам, в якому стані в нас салон. Ось такі в нас чудові шкіряні чохли. Задні електростеклопідйомники в нас присутні. Незначні дефекти у нас по кузову також є, але в нас є й дуже гарна ціна на цей автомобіль. Всі вікна в автомобілі рідні, можна перевіряти. Пробіг також у нас рідний, він двісті чотири тисячі кілометрів. Повний електропакет у нас, електродзеркала. Ось таке у нас кермо в дуже гарному стані, сидіння водія. Є підлокітник. Так все гарно виглядає. Аналогова приборна панель. Передні та задні протитуманні фари. Тут у нас вже доставлена магнітола, кондиціонер у нас присутній, підігрів переднього ряду пасажирів. Ось в такому стані у нас ручка ка пе пе. Ось так, максимально живе, просте та надійне авто. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.